Підприємства «Вектор Долина». Я аналізував, значить, на ділянці відведено ліквідної деревини 624 метри кубічні і неліквідної деревини 250 метрів кубічних. По вивозці даної лісопродукції з верхнього складу ми зробимо аналіз, і тоді, будь ласка, можете приїхати ще раз, піти на ділянку, подивитися, що там є на ділянці, разом з вами зробити переогляд.
Тобто за зайву деревину, за зайві кубометри вам відомо?
Нам невідомо. Я вважаю, що це не є зайві кубометри. Я вважаю, що це не є зайві кубометри, тому що на ділянці відведено 624 метри кубічні ліквідної деревини і 250 метрів кубічних неліквідної деревини, яка була стрільована з верхнього складу і відпущена у вигляді дров.
Так. Угу. А вона є тут, можете нам показати?
Є, вон, будь ласка, йдіть, подивіться, дерево неліквіда, яке стягнули зверху і відправили.
Ага. Угу.
І не відправили. А в мене ще одне є до вас питання.
Так.
Отут стоїть Тимочко Юрій Ярославович. Мене от цікавить, що цей чоловік робив у суботу тут на верхньому складі?
Я не знаю.
Так ви мене можете запитати?
От, ні, я вас питаю, що ви робили? Бо по інформації майстра,
Ви мене не питаєте.
Так.
ви керували тут відвантаженням деревини на верхньому складі. У мене є до вас питання, яке маєте відношення до підприємства «Вектор Долина»?
Я до підприємства «Вектор Долина» не маю жодного відношення. Це є раз. Друге, я як громадянин України маю право перебувати в лісі і навіть на штабелі. Я просто був, дивився, що тут робиться. І я на це маю повне право.
Значить, по інформації майстра лісу, який тут проводив очистку, ну, приймав очистку, по інформації майстра лісу, підприємство «Вектор Долина» по верхньому складі отут збирало всі куски деревини. По інших верхніх складах, де працювали і державна бригада, ну, бригада лісгоспу, і інші підрядники, а саме Мілвуд. На мою думку, саме з-за того, щоб була більша кількість деревини. Розумієте, ці люди займаються провокаціями на підприємстві вже ну, 2,5 роки. Вони не дають нам жити. Вони вже просто, розумієте, займаються, я навіть не знаю чим. Розумієте, вони пишуть так, листи в прокуратуру, міліцію, фінінспекцію, в Держлісагентство, були проведені всі перевірки у нас, сказали, що це неправда, неправда, неправда. Тепер вони знову займаються простими, банальними провокаціями. Розумієте? Тому я ще раз кажу, цей чоловік, який себе представляє, от Ігор Ярославович Тимочко, він не має жодного відношення до підприємства «Вектор Долина». Але він чомусь цілий день в суботу на верхньому складі збирає лісопродукцію. Він не має жодного, він як громадянин чомусь збирає лісопродукцію. Розумієте? На мій погляд, мені здається, що вам би добре було розібратися в ситуації. І у вигоді.
Ну, ми для того і приїхали.
Скажіть, будь ласка, а як цей чоловік каже, що цей ліс крадуть, якщо на нього вдарені чіпи? Знімайте, будь ласка. От як він каже, що його крадуть?
Ну ми бачили тільки що машину, яка їхала без жодного документа, без чіпу.
Бо там є, послухайте мене, Таня, там є послухайте мене, там є майстер лісу, майстер лісу заготівель, Роман, прізвище Ігор,
Але ж немає. Де?
Галів Роман.
Галів Роман, який біля лісництва відпускає ліс на нижній склад, розумієте?
Ну так, але ми як журналісти бачимо, що їде машина не чіпована.
Якщо... Ні, та нема проблем, я ще раз кажу, цей ліс їхав на цій машині, ця машина Вигодського держлісгоспу, водій Кипаца. Він віз деревину на нижній склад. Галів Роман біля лісництва зараз обліковує цю деревину.
Чого? Два.
Пані Тетяна, я надіюся на вашу неупередженість і я вас дуже прошу, як посадова особа, як житель Вигоди, зробіть, будь ласка, об'єктивний сюжет про відносини Тимочка Ігоря Ярославовича і Вигодського лісгоспу.
Так. Та мене ваші відносини найменше цікавлять.
Все. Ні, оце є наслідок відносин.
Ми приїхали сюди.
Оце є наслідок цього всього, розумієте? Оце є наслідок відносин.
Оцей ліс, ви хочете сказати, що натягали за суботу, та його як мінімум тиждень тягали. Як мінімум тиждень. Таку гору ліса не можна натягати за один день.
Так можна натягти за один день, це перше. Друге питання. Тоді у мене до вас запитання. Якщо його тягли мінімум тиждень, чому ви його не підготували для того, щоб майстер його прийняв?
Так він же тут був підготовлений.
Як він мав його прийняти? От зараз лісоруб крижує ліс.
Так він.
А як він мав його в деревах приймати? Як він мав його прийняти? А скажіть, будь ласка,
Це точно.
хто поламав колодку? Юрій Ярославович, а для чого ви поламали колодку?
А ви що бачили, що я його поламав?
Я вам телефонувала.
Ми два теж телефонували.
Тетяна прийшла.
Для чого ви поламали колодку?
А ви що бачили, що я його поламав, то ви що?
Ну, майстер бачив.
Та я не знаю, що там майстер міг бачити.
Не бачив майстер?
Я не знаю, що майстер міг бачити.
Якраз майстер зараз, он, майстер зараз каже, для чого ви ломите колодки?
Та майстер, я не знаю, що майстер вам скаже.
Що скажу? Я ж вас не пропускав. Сказав, що по розпорядженню лісничого тільки маю право пропустити.
Ну і що?
Ну, таке я відійшов.
А колодка була не закрита, я колодку зняв та й відкрив.
Так.
А для чого ви обманюєте?
Колодку не закрита була, я зняв, відкрив. От бачите, висить.
Так, а колодка. Та ви розломили і повісили.
Та, ну, вона така висіла, ви що розказуєте?
Ну та як там, ну? Ну, та добрий день.
<laughs>
Ну та що ви собі, чекайте, якщо вона така висіла хвилинку, чого ви не проїхали без.
Дивіться, ну
Чого ви не проїхали?
Ні, бо шлагбаум був закритий і на нім висіла
Ну, ні, ну а чого ви
не
колодка.
якісь. Та вже які
треба розказати,
Так.
казки, та то вже.
колодка була закрита, тому що майстер лісу мене пропускав.
Та то ви так кажете, бо ви собі так думаєте.
Я думаю, я знаю, я привик
Ну, а то ви так теж кажете, так ви думаєте.
Так, ні, ну так.
говорити в своєму житті правду.
Ігор Дмитрович, майстер лісу, працює в Бистрівському лісництві.
Угу.
Ну, в суботу я був на ділянці, приймав почистку лісосіки від після рубки. Так.
Угу.
Уборку. І це бригада стягнула ліс таки неліквід.
Угу. І скільки такого лісу було?
Там одна пачка була у п'ятницю вечором стояла у потоці, що вони ще не заїхали на штабель, просто ліс був не покрижований. І потім в суботу таки на моїх очах збирали такі неліквід, такі от гниляки.
Угу.